Майже чотири тисячі разів довелося виїжджати на виклики різної складності минулого року надзвичайникам області. Про те, як спрацювали місцеві підрозділи М Н С і які завдання визначили на майбутнє, йшлося на обласній нараді фахівців цивільної оборони.
У минулому році зареєстровано п'ятнадцять надзвичайних ситуацій, з яких техногенного характеру п'ять, природного вісім та дві соціальних. Разом з тим зафіксовано три тисячі сімсот дев'яносто чотири надзвичайні події. Переважну кількість таких подій складають пожежі, яких торік виникло на двадцять два відсотки менше, ніж дві тисячі одинадцятого. У дві тисячі дванадцятому піротехніки виїжджали сто шістдесят один раз на виклики та знищили вісімсот сімдесят п'ять боєприпасів. Перевірено на наявність вибухонебезпечних предметів територію у вісімдесят три гектари.
Актуальним питанням на сьогоднішній день залишається знаходження і знешкодження вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни. Протягом дві тисячі дванадцятого року піротехніки виїжджали сто шістдесят один раз та знищили вісімсот сімдесят п'ять одиниць боєприпасів. Протягом дві тисячі дванадцятого року в водних акваторіях на території області виявлено двісті шістдесят чотири вибухонебезпечних предмети часів Великої Вітчизняної війни. Найбільш резонансна подія під час підводного розмінування виявлена на, та, та знешкодження на те-, на Тендрівській косі, в екс-, де затонув ескадрний міноносець Фрунзе. Він затонув в тисяча дев'ятсот сорок першому році, було піднято сто п'ятдесят артилерійських снарядів, дві торпеди, дві глибинні донні міни та одну авіабомбу.
Крім цього, за ініціативи територіального управління в області прийнята обласна програма пожежної безпеки на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки, якою передбачено низку заходів щодо забезпечення захисту населення та економіки області, підвищення рівня протипожежної безпеки. Усі недоліки та успіхи роботи за минулий рік почув і гість із Києва, заступник директора Департаменту цивільного захисту М Н С України Олександр Лещенко.
Як позитив би хотів би відмітити, що, незважаючи на складну техногенно-екологічну і фінансову ситуацію в країні, яку ми мали протягом минулого року, загальна статистика по кількості надзвичайних ситуацій в державі є, є тенденції про її позитивний характер. Удалося загальну кількість надзвичайних ситуацій зменшити на чотири відсотки і, відповідно, зменшилась кількість жертв, які загинули під час цих надзвичайних ситуацій. Це, безумовно, позитив. Як звучало в доповідях і начальника територіального управління, і інших доповідачів, на жаль, ця статистика не є позитивною для Херсонської області. В Херсонській області ми маємо збільшення надзвичайних ситуацій і збільшення кількості загиблих. Але, кажу, хотів би відмітити, що те, що в основному збільшення надзвичайних ситуацій пішло за счет виникнення і збільшення надзвичайних ситуацій природного характеру, на яких людей має опосередкований вплив.
Основне завдання на дві тисячі тринадцятий рік – забезпечення високої готовності органів управління і сил реагування в умовах надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
Основні зусилля у ході реалізації основного завдання необхідно зосередити на Забезпечення стійкого функціонування обласної територіальної підсистеми єдиної системи цивільного захисту, її ланок під час проведення організаційно-штатних заходів, підвищення ефективності превентивних заходів у районних та міських ланках щодо захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій на принципах пріоритетності завдань, спрямованих на рятування життя та збереження здоров'я наших людей.
Як повідомила нам прес-служба М Н С України в Херсонській області, надзвичайна подія сталася у Новій Каховці. двадцять другого січня тут вибухнув приватний будинок. Від споруди залишилася тільки купа уламків. Перші подробиці вже відомі, а причину вибуху фахівці встановлюють і досі.
Цього вівторка опівдні на пульт зв'язку Державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення від чергового служби сто три про вибух, що стався у приватному будинку у Новій Каховці по вулиці Карла Маркса. Миттєво за вказаною адресою прибув пожежно-рятувальний підрозділ. І хоча будинок не загорівся, вибух зруйнував його повністю. Рятувальники, оглянувши місце події, виявили на подвір'ї за руїнами сімдесятип'ятирічну власницю будинку. Жінку доставили до карети швидкої допомоги. Наразі постраждала перебуває в реанімаційному відділенні Центральної міської лікарні у важкому стані. Зі слів свідків встановлено, що у даному будинку ніхто не жив. Власниця мешкає постійно за іншою адресою. Сюди лише час від часу навідувалась. На місце події направлено фахівців вибухотехнічної лабораторії О М В С у Херсоні. Причина вибуху та збитки встановлюються.